Дорогі друзі, Чорний кат вітає вас. Сльози радості заважають говорити. Сталось чудо. Ви не повірите. Але цього тижня моя фаворитка ТРК Україна нічого не порушила. Ні тобі російського мила, ні перероблених копірайтів, нема до чого придратись. Це перемога. Подивимось, правда, як довго вона протягне без мого хіт-параду. Ну а я на стражі, якщо що. Зате Інтер порушив за двох, а то й за трьох. Гулять так гулять, да, пані Безлюдна? Російський фільм 2014 року виробництва «Гордієв вузол» в ефірі. Російський фільм 2015 року виробництва «Плохая соседка» в ефірі. А на десерт з блакитного екрану либиться Дмитрій Харатьян, який рубаху на собі рвав, так радів окупації Криму. «Тебе настоящему» називається творіння за його участі. Пані Безлюдна, за такі ватні настрої відправляю вам у подарунок пачку вати. Ось так приблизно виглядає ваш ефір для нормальних українців. Ну, а К1 продовжує розважатись. Знову дав в ефір КВН 2015 року виробництва. Я так розумію, поки весь сезон не докрутять, не зупиняться. Що їм заборони, коли гроші потрапили і відбити треба? Отакі справи, малята, не прощаюсь.